Розпочну із брифінгу, який давав Дональд Трамп разом із прем'єр-міністркою Італії, пані Мелоні вчора у Вувальному кабінеті. Це була велика перша зустріч європейського політика рівня прем'єр-міністра. Країни-члена ЄС і з президентом США, де обговорювалося питання припинення російсько-української війни, відправка миротворчого контингенту до України, і в тому числі перспективи налагодження співпраці Європи та США на тлі митних воїн, які Трамп влаштував для всього світу. Так, це дуже сильно турбує сьогодні Європу, і пані Мелоні може стати такою амбасадоркою, тарифною, я так її назву. Але там лунали і питання щодо припинення війни Росії проти України, тому що вони є визначальними у контексті нових торгово-економічних зв'язків і Вашингтону, і Москви, і в тому числі і Брюсселю, І США. Так от, Трамп сказав, що він дав Путіну три дні для припинення вогню в Україні. До кінця цього тижня говорить він, штати очікують від Кремля відповіді з приводу зупинки бойових дій. Незабаром після цього поспред Російської Федерації в Радбезі ООН Нібензі сказав, що зупинка війни поки що нереалістична. Цю тезу дуже широко погнали в телеграм-каналах і потужно, але я не звертав би на неї увагу, тому що сьогодні слова Нібензі абсолютно нічого не вартують. Трамп же наголошує, що ми побачимо, ми почуємо від них цього тижня, але ми хочемо, щоб це припинилося. Ми хочемо, щоб смерті вбивства вивства припинилися. Ви знаєте, що вчора паралельно, коли проходила ця зустріч пані Мелоні і Трампа, в Парижі відбувалися дуже серйозні багатосторонні переговори між Сполученими Штатами Америки, Європою та Україною. Нібито, кажуть, там навіть десь в коридорах сиділи росіяни. Ну звісно, це ж швидше схоже на вкіт, але менше з тим. Після того як Марко Рубіо, державний секретар США, Разом із спецпосланцем Трампа Стівом Віткофом, якого ви вже добре знаєте, зустрілися з усіма у Парижі. Марко Рубіо зателефонував Лаврову. Про це повідомляє навіть і Кремль офіційно. Телеграм-канали наближені до Кремля. Офіційні телеграм-канали пишуть про те, що ця телефонна розмова була, і вона стала традицією вже обміну інформацією між колегами. Ну, фактично, Рубіо і Лавровця очільника закордонних відом та Росії. Вони здійснюють такі телефонні дзвінки в рамках обміну інформації згідно з повідомленнями російської сторони. Рубіо інформував Лаврова про контакти американської делегації в Парижі. З представниками України, Франції та низки інших європейських країн. Європа стала повноцінним учасником переговорного процесу щодо припинення російсько-української війни. Це я віддаю від себе. У МЗС Росії зазначили, що ці зустрічі проходили в контексті консультацій між Вашингтоном і Москвою, зокрема, після недавньої розмови Путіна з Віткофем. Але Путін не сам був. Він був з Ушаковим і з Дмитрієм. І про Ушакова я вам вчора розповідав, що Ушаков ну, дуже із сумним обличчям говорив про те, що ми хочемо відновити авіасполучення зі Сполученими Штатами Америки, але нам сказали, припиняєте війну, потім будемо говорити далі. У МЗС Росії також повідомили, що Лавров в черговий раз озвучив позицію Росії щодо так званого усунення першопричин української кризи, а Захарова сказала, що бачить уже зрушення у питаннях Підготовки якоїсь угоди чи переговорів зі США. Але що відразу пишуть російські телеграм-канали? Російська сторона заявила, що сторони домовилися підтримувати оперативний зв'язок з огляду на майбутні зустрічі США та європейських партнерів. Окрім того, Державний департамент США повідомив, що Рубіо передав Лаврову ту саму позицію, яку Сполучені Штати Америки озвучили в Парижі. Українській стороні та європейським союзникам Трамп і Сполучені Штати хочуть, щоб ця війна закінчилася і представили всім сторонам контрміцного тривалого миру. І на завершення російські змі пишуть про те, що Рубіо передав лаврову позицію Трампа, про те, що кризу, як вони називають війну в Україні навколо України потрібно врегулювати. Це друзі пишуть російські телеграм-канали, російські офіційні ЗМІ, підтверджуючи. Умову, яку передали Росії про припинення вогню негайне. Чому негайне? Тому що Трамп сказав, що часу у Росії є до кінця цього тижня. Тут риторичне запитання: що Трамп буде робити далі. У мене немає чіткої відповіді на це запитання, але однією із версій буде посилення санкційного тиску. Враховуючи не дуже сприятливу ситуацію на самій Росії і різноголосі, яка є сьогодні в Кремлі, тому робити однозначні висновки, що нас очікує в найближчі дні, не варто. Але. Незважаючи на те, яке рішення буде ухвалено в Кремлі, уже наступного тижня у Лондоні знову відбудуться переговори у форматі уже трішки іншому щодо України. Там мають бути представники Європи, можливо, будуть навіть представники Сполучених Штатів Америки, Втім, говоритимуть про швидше за все відправку якогось миротворчого контингенту до України. Багато є розмов про місію цього контингенту, що вони будуть робити в Україні, чи вони будуть. Стріляти в бік росіян чи вони будуть сидіти на заході України, поки що чітких контурів немає, але те, що вже данці конкретно відправляють своїх військових до України, це є сигналом того, що країни-члени Європейського Союзу, які є членами НАТО, готові вже це робити. І ми далі будемо бачити більше країн, які будуть долучатися до цього процесу. Присутність військових країн-член НАТО ну дуже нам важлива. Без перебільшення, єдине, звісно, щоб їхній формат тут був максимально ефективним. Але, друзі, це абсолютно інша історія, інша тема. На цьому тлі також відбувається підписання інших документів, які, як на мене, засвідчують реалізацію планів Білого Дому, які сьогодні підтримуються, до речі, і в Європі, тому що Макрон сказав. Що Париж і Європа загалом прихильно ставляться до ідеї Трампа, повного і безумовного припинення вогню, ну а потім уже всі ці переговорні процеси. Так, от буквально сталося вчора відомо ввечері, вже пізно, десь близько одинадцятої години, що в онлайн режимі було підписано меморандум між Україною та Сполученими Штатами Америки щодо майбутньої угоди про Копалини. Про це повідомила міністерка економіки України пані Юлія Сверденко. Наголошую, підписаний меморандум щодо угоди. Це політичний документ, який засвідчує наші наміри закінчити роботу над угодою її технічною стороною. Ця угода велика, яка передбачає створення спеціального фонду розвитку, яким спільно будуть керувати українці і американці. Це дуже важливо в контексті зменшення корупційних діянь, друзі. Наголошую на цьому. Ця вже угода буде безпосередньо ратифікована у парламенті. Зараз іде багато розмов про те, що ми можемо ратифікувати цю угоду, якщо там не буде стояти якась цифра про борги, попередні борги для США. Або перед шам. Друзі, я вбачаю, що зараз ведеться велика інформаційна кампанія щодо якоїсь цифри про борг. Її немає в принципі. Тому прошу відноситися дуже спокійно до цього, тому що ні президент України, ні міністерство економіки не підтверджує розмови про те, що під час підготовки технічної частини угоди про спільне використання рідко в Україні. Стоїть питання про те, що ми щось винні в Америці. Немає цього, в принципі. Тому прошу вас знову ж таки дочекатися фінального тексту угоди, ми тоді його детально проаналізуємо. Що, власне, сказала пані Свереденко? Готуємо створення фонду інвестицій у відбудову України. Відповідна угода відкриватиме можливості для значних інвестицій, модернізації інфраструктури та взаємовигідного партнерства України та США. Саме з такою метою команди працюють над документом. Трамп. Спрогнозував, що сама ця угода може бути підписана наступного четверга. З огляду на це, я роблю висновок, і з огляду на коментар Трампа, що наступного тижня ми побачимо багато різних рішень, можливо, навіть раніше, і раніше. Сама угода наполягає Трамп, вона має бути частиною великої мирної угоди про припинення російсько-української війни. Як саме він це буде подавати, як саме він це бачив, він не уточнив. Але я думаю, що це дуже важливий момент, оскільки він зараз послідовно, так само, як і Україна, наголошена на цьому, рухається до підписання документу. Сама угода буде ратифікована і в Конгресі Сполучених Штатів Америки, і в Україні, в українському парламенті. Тобто, це не буде якийсь Морандум Аля Будапештський. ніякої здачі національних інтересів, друзі, там не буде. Ну і на завершення я вам додам інформації щодо Китаю. Ви знаєте, що вчора президент України повідомив про те, що Китай активно допомагає Росії вбивати нас. Ми, в принципі, це знаємо і так уже, але це почали обговорювати також і Сполучених Штатах Америки. Держдеп США прокоментував це і прокоментували у розвідці США. і підтвердили інформацію про те, що таку інформацію вони мають, вони її вивчають, у них були розмови відповідні з Пекіном. І на тлі торгової війни, яку оголосив Трамп. Пекіну, бо вона, як на мене, є найбільшою. Там говорять про якісь скажені відсотки, понад 100% мит, вводять на різні види товарів, їх не скасовують проти китайських товарів. Трамп запевнив, що за 3-4 тижні можна буде підписати угоду із Сіндзінпіном, яку взаємовигідно. На цей період навіть поставили на паузу питання продажі мережі TikTok, і зараз активно готуються всі до саме цієї. Угоди, чому всі, тому що ми за великим рахунком долучилися до цього процесу, озвучивши інформацію про можливу військову допомогу, виготовлення зброї Китаєм для Росії, і навіть Зеленський стверджує, що китайські фахівці виготовляють зброю для Росії на території Росії із китайських компонентів, ну це чесно кажучи, серйозно послаблює позиції Пекіну і Сінтінпіна взагалі на міжнародній арені. Це ж ті, хто постійно говорить, що ми ж не хочемо, щоб тривала, як вони кажуть, криза в Україні, так як, як і росіяни. Тому відповідно зараз дуже добре, що ми виступаємо на одному боці, на одній стороні, разом зі Сполученими Штатами Америки. Тому що ще раз наголошую: нас вбивають не американці, нас бувають росіяни. Не переплутайте.